Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по білі гриби. Сьогодні високогір'я Карпат. Понеділок, 9 годин 30 хвилин. Холодіна, плюс 1 градус. Плюс 1, але приморозків по низинах, ну, мається на увазі, коло потоків немає. Це добре. Бачу, біліються вершини гір більше. І так, я сьогодні один. Спробую знайти білих грибів, якщо вони тут ще є. Грибників я не бачив. Сьогодні самотній. Я один. Ну вже що я знайду, те ви і побачите. Чи будуть білі, чи не будуть. Я тут на цій місцевості не був більше місяця. Так що на даний час навіть не можу уявити собі, чи може тут білий рости, чи не може. Добре, як завжди, щось цікаво. Фіксуємо, показуємо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Листя вже опадає, земля стелиться. Ну, бачимо, мухомор є. Добре. Ніби йдемо по білі, а там буде видно. Я вже ходжу по грибних місцях хвилин 30.
І ніяких признаків на те, щоб тут були гриби взагалі. Чи були гриби. Навіть натяку нема. Ні старого, ні молодого. Ніякого. <clears throat> І начищених багато немає. Десь не десь, рідко. От знайшов червоняка із тої радості. О, фіксуємо. Фіксуємо, живність знайшов. Хоч червоняка. Ну, тут чисто сумно. Я не сподівався, я думав, десь не десь хоч дрібний виріс. Поки що нуль. Пройшло майже 40 хвилин. І от перший білячок. Сумно, навіть дуже сумно. Не пройшло й хвилини, і я таки знайшов ще білячки. Ось один. Ось там молодий. Я вже думав, що вже квітка. З білими. А то ще є. От ще один біляк я знайшов. О! А пройшло чуть не годину часу. О, ще й тут маленький ріс, а хробашливий. На. Здається, ще білі знайшов. Отаку шапочку. Ось. І тут таку шапочку. О, дві шапочки. Та осіннього нема зовсім. Ще який білий виріс прямо на дорозі. О! І непоганий. О, молодий грибок виріс у березі. Фіксуємо. А що молодий?
Ось за 1,5 години ось такий результат. Сумно, ну нічого не поробиш. Переходимо на іншу ділянку. Нарешті знайшов трохи кращі білячки. Принаймні так мені здається. Парочку. Кращі, але корінці хробашливі. О, вроді цей грибок непоганий. О, це вже друга ділянка в мене. Вроді знайшов більшого білячка. А от чи він добрий, то вже питання інакше. О, він вже починає гнити, але щось може вирішимо. Фіксуємо осінні Карпати. І так не густо у нас і друга ділянка. Я вже схожу до транспорту. Ну і буду думати, що робити. Переїхати, не переїхати, чи їхати додому і збиратися на завтрашній день. Надіємося, завтра буде краще. Ці ділянки порожні. Бачу білочкою з шишкою і полізла до гори. Перескочила. От вона шишкою полізла до гори. Їх цього року дуже багато. О, лізь, лізь. О, перескочила.
Полізла. Скаче. Що цікаво, я одного разу починає шишку матросити. Одного разу я й не знав, що білки вміють говорити. А я одного разу зриваю гриби. Ой, як скаче далеко. Чую ззаді якийсь птах. Я обертаюся, думаю, що за птах? А то білка свариться зі мною. В неї такий голосочок у птаха, що я зайшов на її територію і рву грибочки. Отак воно буває. От і завершився сьогоднішній похід. Нібито по білі грибочки. Похід слабенький, який вже є. Результат я показую. От такий результат за 3 години часу. Ну, а вам, звісно, бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходити до лісу не забувайте. Це наше багатство. І бережіть його, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося, завтра буде результат чуть-чуть кращий.